Опинився у ситуації, коли твої зусилля здаються надто маленькими порівняно з масштабом проблеми? Фраза «a drop in the ocean» перекладається як «крапля в океані». В українській мові ми кажемо «крапля в морі». Цю фразу використовують, коли говорять про щось незначне у великому контексті. Уяви, що ти зробив донат у п'ять євро на благодійність, а потім дізнався, що потрібно зібрати мільйон. Звісно, твій внесок важливий, але здається дуже маленьким. My donation felt like a drop in the ocean compared to what they needed. Мій донат здавався краплею в морі порівняно з тим, що потрібно було. My donation felt like a drop in the ocean compared to what they needed. А коли тобі здавалося, що твого зусилля недостатньо? Поділись у коментарях.